8:45, я вже на підйомничку. Гарнота! Це просто якась казка. Треба їхати в будні. О, так класно! Думаю, зараз перелечу, хтось, мабуть, там зламався. Понеділок, добрий ранок. Ще немає 9, в 8:40 я вийшов, щоб катнути останній п'ятий день. І, ну, хоча б пару годин. Настя лишилась в готелі, і там працювати треба. А у мене скіпас на сьогодні теж є. Тому до виселення 2 години люто вірвусь. Хочу проїхати всі траси, котрі є, по свіжому вільветику. І швидко потім в номер, купі-купі і виїжджати, а потім будемо тинятись, може, сам там трохи попрацюю. Бачите, чудове сонечко яке. 8:45, я вже на підйомничку, вже підіймаюсь на гору. Чудова погода. Просто. Просто топчик. Оце клас. Зараз як вірвуся туди. Отак от тут чудово. Сонце. Там навіть Говерла видніється. Гарнота! Отак от. Ставте лайкосик за сонечко, за погоду.
Це просто якась казка. Подивіться, подивіться на це. Ах! Просто шик. Шкода, що Насті немає, ну нічого. Працювати треба, а я покатаю за нас двох. Покрутився, лизнув, макнув і поїхав. Я вже підіймаюсь на довгу. Там чудовий вид знов, ще вище і вище. Це вже буде найвища вершина Буковель. З таким успіхом я встигну навіть по всім трасам і по пару разів катнути, а не по разу, як я думав. Ну да, швидко їдеться, черг нема. Чудово. Якщо хочете їхати в Буковель і кайфанути чисто без черг, без двіжів, то треба їхати в будні. Це от там з понеділка по четвер, бо в п'ятницю вже там більше людей, в суботу ще, а в неділю взагалі. Це верх довгої, на горі. Там от панорама, люди фоткаються. Все є, навіть вишка є. Все, їду туди. Так, на довгій тут вже краще. Я думаю, на той стороні, ну краще, що вільвета набагато більше. Люди катають знизу, на гору не всі їдуть. І тут людей ще менше. На тій стороні зараз поїду до 13-го, 11 туди. Ну, зразу 8-11, я думаю, буде ще менше.
You got me down again.
Вітаю! Життя в русі! Коменти, лайки, підписочки! Безкоштовні лайки.
Летів тільки що, так люто, класно. Ах! Схил пустий, там три людини всього. Інструктор чувака вчить, і ще дівчина там їхала. 63 км за годину. Що щось таке. 63 км за годину їхав, можна і швидше було. Але це трохи сикотно, не хочу розкластись, це в останній день. І так вистачило на цю поїздку два приколи. Але дуже-дуже-дуже файно. Ох. На 11-му підйомнику я взагалі тут один. Нікого. Нікого на трасі. Нікого на підйомнику. Внизу теж нікого не було. Чудово. По 8 підіймаюсь. 15 також вже тестують. Але ще закрито, блін. А я вже думаю, зараз перелечу на ту сторону. А там закрито.
073741824. Ignore me, sell it for 1824.
Так, 14 гора. Зараз лечу швидко вниз.
The land is overgrown, slum of heroes, while mortals and the gods, untouched by sorrow. For they have taken oath to avoid the toil that others live below.
Так, тут щось підйомник. 5 хвилин втикав, не працював, хтось, мабуть, там зламався на горі. Тому в мене часу вже майже, ну, небагато, я буду їхати вже в сторону готелю. Вже 10:45, наче, чи 50, 10:45. Зараз їду по 13, потім переїжджаю, ні, по 9 їду, да. 13, ну, з 13-го підйомника. Потім 7, на другій, на третій, на перший. Швиденько, швиденько, полетів.
Drown in shadows, hunted in the night, taken to the gallows.
If you find yourself alone, do not be troubled. You are in Elysium. Do you dare to follow? To follow? Dare to follow? Elysium, descend upon her.
Думаю, я встигну, хочу слетіти по два, але вона була з самого ранку закрита. Оця от. Бо треба. Якраз може ще там схил цілий ворватись. Хлопці в пошуках своїх рукавичок. Все. Їду на оцей третій. От він. На ньому підіймаюсь і спускаюсь уже тоді вниз. До готельчику. Дуже хутко. Дуже, дуже хутко.
Descend upon her. How is it paradise? Elysium, the fields await you to the afterlife. Elysium, transcend beyond her promise of paradise. Elysium, exposed and hollow. This is your one true
Все, ми видвигаємось з Вілли Вікторії.
Так.
Пішли.
Вже здали речі.
Здали. Да. Ну як здали? Лишили сумку і ввечері її заберемо. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайкосики, а ми пішли пити каву. Всім гарного дня!